В наші дні створюється дуже багато серіалів, і навряд чи знайдеться час чи бажання, щоб встигнути їх всі переглянути. Але однозначно знайдуться найцікавіші новинки, що зможуть вас зацікавити. Любов та смерть. У центрі сюжету Кенді, звичайна американська домогосподарка із вісімдесятих. Хороший чоловік, двоє дітей, свій будинок і так далі. Але настає момент, коли жінці хочеться чогось більшого. Наприклад, завести роман із таким же сім'янином. Спочатку це інтимні зустрічі в мотелях, але згодом переростає у почуття і емоції беруть своє. В пориві ревнощів до коханого чоловіка жінка не хоче його ділити з іншими, і з цього виходять жахливі наслідки. Консультант. Вбивство засновника величезної корпорації призводить до хаосу. За наказом новим керівником компанії стає консультант на ім'я Регус Патоф. Співробітники незадоволені його маніакальною жорстокістю та суворістю, які сильно відрізняються від легкості та невимушеності попереднього керівника. У той час, як Регус намагається знайти власний шлях у компанії та досягти успіху, перевіряючи лояльність співробітників і прагнучи значного збільшення прибутку, колишні колеги Елен та Крейг починають досліджувати минуле досвідченого та чуйного до деталей консультанта. Сварка. Одного разу і так уже не дуже врівноваженого хлопця підрізає така ж сама поїхавша дівчина і грубить йому. Він не знаходить нічого кращого, ніж поїхати за нею і висказати їй все, що він думає про неї. Але це ще більше нагнітає ситуацію, після чого парочка починає портити один одному життя, паралельно вирішуючи і свої проблеми. На перший погляд, все це виглядає як якась адаптація Тома і Джеррі, але придивившись, стає зрозуміло, що це непогана суміш трилера, комедії і драми. Причому можна поплакати і посміятись, і навіть злякатися. Цитадель. Гостросюжетний шпигунський бойовичок. У центрі сюжету чоловік та жінка, які раптом дізнаються, що вони насправді якісь суперагенти. Просто їм стерли пам'ять, і тепер вони намагаються розібратися, чому і взагалі що відбувається, паралельно рятуючи світ від таємної змови. Да, тут нічого незвичайного, просто якісний бойовичок з чудовими акторами і неймовірно крутими спецефектами. До речі, авторами є брати Руссо, які подарували нам фільми «Месники», так що переживати за картинку точно не потрібно. Екстраполяції. Серіал «Антологія» про майбутнє нашої планети. Тут неймовірний зірковий склад із добре знятою картинкою і ефектними кадрами, але депресивним настроєм і нерадісною філософією. Загалом все відбувається в майбутньому від дві тисячі тридцять сьомого до сімдесятого року. Люди в цей час переживають наслідки екологічної кризи і намагаються звикнути до нового життя. Тварини поступово зникають, одні міста затоплює, в інших життя неможливе. Через засуху свіже повітря по талонах і комендантська година. Такі нові реалії. Вибухи на Бостонському марафоні. Полювання на винуватців. Щорічно у Бостоні проходить марафонський забіг, і дві тисячі тринадцятий рік змінив його назавжди. Бостонський марафон залучив багато людей, але зненацька став місцем терористичної атаки. Підкладені на фініші бомби забрали життя багатьох і залишили серйозні травми у тих, хто вижив. Трагедія бостонського марафону нагадує про те, що треба бути насторожі та берегтися від потенційних небезпек. Реальна історія про теракт і розслідування у пошуках вбивці. Три серії на одному подиху із мурашками по шкірі. Щасливчик Хенк. Комедійна драма із Бобом Оденкерком в головній ролі. Заслужений професор Хенк працює у Західно-центральному університеті штату Пенсильванія. Страждаючи від кризи середнього віку, головний герой несподівано виявляється серед незвичайного хаосу в особистому та професійному житті. Протягом одного важкого тижня Хенк загрожує вбити качку, конфліктує із поетом-феміністкою, починає підозрювати, що його дружина зраджує його, а також виявляє, що його секретарка має навички написання художньої літератури. Хаос у житті професора досягає апогею, коли він змушений протистояти своєму розпусному старому батькові. Дейзі Джонс і The Six. Музична драма, в головних ролях онучка Елвіса Преслі Райлі Кіо і Сем Клафлін. У тисяча дев'ятсот сімдесятих музичний колектив The Six страждає через постійні сутички двох харизматичних, але непримиримих солістів, самовпевненої Дейзі Джонс і зарозумілого Біла Дана. Їхнє непросте партнерство раптово допомагає The Six пройти швидкий шлях від нічим не примітної групи до виконавців світового рівня. Проте історія колективу так само несподівано закінчується після феєричного концерту в Чикаго, який стає останнім для групи перед розпадом. Тепер, через кілька десятиліть, колектив готовий поділитися правдою про те, що стало причиною розпаду популярного музичного колективу. Чоловік із Флориди. Міні-серіал, заснований на інтернет-мемі «Чоловік із Флориди», виникший, коли в американській пресі збільшилися згадки про мешканців штата, що витворяють нелогічні, безумні і абсурдні вчинки. Це іронічна кримінальна історія про детектива поліції з особистими проблемами в житті, Після курсу реабілітації він хоче почати все спочатку і повернути втрачене життя, а поки що змушений працювати на місцевого ганстера. Коли дівчина ганстера зникає, Майк повинен її знайти. Розслідування наводить головного героя у Флориду, де він залучається до смертельно небезпечного полювання за іспанським скарбом, що затонув. Тед Лассо, третій сезон. З третім сезоном на екрани повертається комедійна історія, що надихає з часткою добротної спортивної драми. Проект розповідає про чоловіка, якого захопила тренерська діяльність в Америці. У нього виходило непогано, спортивні досягнення його підопічних виглядали справді добре. Головний герой одержує пропозицію від англійського клубу. Щоправда, тепер Тед лише за фактом прибуття та підписання контракту з'ясував, що він має тренувати колектив, який грає у класичний європейський футбол, а не американський. Англійський клуб покладає на нього надії, а Тед змушений шукати шляхи вирішення проблем. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте коментарі, лайки. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.